На цьому відео ви бачите наш початок, те, як ми обирали будинок. Саме перший, перший наш е, огляд. Тут і ріелтори були. Я думаю, ви далі побачите її. Оце я йду вздовж забора. Прямо буде у нас це сусідські ворота. Зараз я трішки розвернуся і просто покажу садок. Це я так заглядала, це такий провулок виходить. Оце садок, який пізніше буде весь повністю випиляний. Це вже ми заходимо в хату. Трішки прискорила. Наша бабулька нам показала, тут трішки темнувато, <laughs> нічого не видно, вже були проблеми з електрикою. Так, в швидкому такому темпі, але там ще пізніше буде трішки видніше. Це типу кухня, в якій немає води. Вода у нас лише у флігелі в сараї. Тобто робота тут не початий край. О, о, показується проблиски світла. <laughs> Потім ми будемо плавно переміщатися на двір. На двір я йду в садок, в іншу частину. Це, до речі, флігель показую. В флігелі там є ванна, щоб покупатись. Був бойлер, але бабуля його потім забрала. То ми ним і не користуємося, там навіть світло не проводили нову електрику в ту частину, бо, можливо, буде розбиратися вона. Так, оце весь садок старий. Він вже буде пізніше повністю випиляний. Ходжу по садку, <laughs> знімаю відео, тому що я мала в той момент прислати чоловікові на Viber чи на Telegram, для того, щоб він подивився, що ми будемо купувати, так як він був у рейсі і вживу цього всього не бачив. Тому я ходила по садку з різних ракурсів, все знімала. Ну, так, здається, начебто величенько. Тут десь приблизно вісім соток. А, так, це у нас тут туалет. Його зробили, як виявилось, переселенці. Він, в нього ніхто не ходив, <laughs> як то кажуть, він там чекав е, нас, <laughs> нас, господарів. Так, це я йду в іншу сторону. Це, до речі, сарайчик. Він був спроєктований, зроблений, напевно, під баньку. Але я тут буду зберігати граблі, лопату і, і таке інше. Там трошки дрів, полочки поставимо. Буде такий на дві комнатушки, там не видно нічого. Але буде непоганий сарай для перших часів.
Так, оце ще показую іншу частину. Я знімала все дуже детально, там будь-які якісь тріщинки, якісь певні моменти для того, щоб їх зафіксувати собі на майбутнє, як то кажуть, боже ж це позіхала і на пам'ять. Це туалет, до речі, старий, він буде валятись, він не робочий, там навіть не знаю, як можна зайти. Так, з іншої сторони, бачите, все видно. Ну, тріщинку, тріщинки фіксує. <laughs> Так, це у нас тут електрика йде, лічильник. Ставні, до речі, бачите, ставні закривалися. Ну, вони вже там на соплях, як то кажуть, трималися. Так, з цієї сторони це у нас груша. Теж все буде випиляно. Ось я також тріщинки фіксую, фіксую всі, всі недоліки. Так, потрішки двигаємося далі. І прямо зараз буде показаний типу а-ля гараж. Пізніше буде там невеличке відео. Тут планується воно розширятися, достраюватися, але будемо дивитися, як то кажуть, по можливостях, по фінансах. Тут показана а, невеличка частинка флігеля. Ну, нема тут на що дивитись, ванна, дзеркало, бойлер і все. А це вже ми перейшли на вулицю, на дорогу. Показую я тут горіхи. Горіхи планува-, плануються в першу чергу на зрізку. Тому я їх фіксувала і на пам'ять, і для того, щоб прислати людині з різних ракурсів. Це отак, забор, звичайно, дуже старий, треба буде міняти.
Ще раз показую, як виглядало до, вже при світлі, буде видніше. Все було заклеєно шпалерами в жилому стані, але ми зробимо по-своєму.
Нам залишалися буквально голі стіни, ну там шкаф залишився, ще деякі там моменти. І кухня, кухня, боже, страх божий. <laughs> Потім пізніше зніму відео моєї тимчасової переробки. Такий коридорчик. І садок. Садок взагалі, дивіться, він прям не то, що хащі, джунглі, зарослі, зелено так все. А ми його все-все повишматуємо, <laughs> повикорінюємо, повириваємо, затопчемо. Тому що все старе треба змінювати на нове. Ну, так, звичайно, тіньок був, але тепер його не буде. Буде сонце. Там трішки пізніше також всі відео буду показувати вам.
Також є цікаві моменти з приводу покупки, е- з приводу <laughs> того, що е- коли ми його оформляли договір купівлі-продажу, ми бабульки розрішили пожити тут десь ще півроку. Тобто купували ми його в січні дві тисячі третього, грудні дві тисячі третього, в дві тисячі четвертий вже ввірвалася, як то кажуть, і вона виселилася десь в червні, в липні, то з горем пополам. І вже потім, з липня, розпочалася реставрація. З липня двадцять четвертого року розпочалася реставрація з вікон. Все показую, всі дерева, все, що є, все буде на згадку, тому що цього всього не буде. Буде, будуть, буде пустеля. <laughs> Тому обов'язково треба все фіксувати. Оця будка, да, електро, електробудка, звичайно, вона тут, як то кажуть, недоречна, але якщо можна, в принципі, з своєї сторони, можливо, її якось розмалювати, пофарбувати в колір забора, до, ну, до прикладу, як буде новий забор. Як варіант, а чому б і ні. Тут вже почали наводити лад. Покосили траву і на двері туалету набили е, плівку, клейонку, для того, щоб не заглядали люди. Туалет новенький, ніхто ним не користувався. Тому все супер-пупер показую, тільки чисте. Так, це чоловік питається заїхати в гараж. Якраз видно сам гараж. Пізніше в цьому гаражі буде чимало іншої меблі, меблів. Це так, чиста тренування, але він зовсім незручно через цей провулочок заїжджати. Надіюсь, колись воно в майбутньому все зробиться, переробиться. Це наш найменший бос уже розказує, показує, <laughs> командує, що робити. Щось там вирішує, заїзд зробити там, туалет прибрати. Тут щось тикає, показує. Ну. А що ж, дитина вже потрошку буде призвичаюватись до нового місця. Бо тут же ж плануємо ходити в школу. Потім наступним моїм етапом це було просто обдирання шпалер з стін, зі стелі, для того, щоб бачити загальну картину, що і як, які у нас тут проблеми є і так далі. Це в нас залишилось трішки меблів. Взагалі їх бабуля мала забрати, але через те, що вона затермінувала виїзд свій, нам прийшлось просто поміняти замки, і вони нам осталися як в придане. Стан, весь стан, я думаю, видно, яке воно, що.
Тут уже чоловік почав опилювати деякі гілки, деякі невеличкі деревцята, наводити лад. Також вирішила зняти горіхи вже з будинку, тому що незабаром їх почнуть спилювати. Тому я фіксую, фіксую, які вони були, які вони були величезні. Тут показую, як ми ставимо машину, поки ще не зрізані горіхи. Тут уже нарешті пішов процес. Ми наймали спеціальних робітників, котрі займаються зрізом дерев, тому що горіхи дійсно важкі, потрібна страховка. І оце всі гілки, які вони спилювали, які падали, треба було перетаскувати сюди ж в садок, потім перерубувати. А це вже вирішили допиляти, як то кажуть, пеньок для того, щоб звільнити місце для паркування автомобіля. Я дуже задоволена цим всім, тому що тепер, ну, тепер я можу там як бабочка літати. <laughs> Ось така краса у нас вийшла, як то кажуть, одна третя вже доведена до ладу, випиляно, стало просторо, вивезено. І буде, як то кажуть, о, це, до речі, тут буде місце майбутнього заїзду, скриті ворота робити. От так, і буде вирубуватись наступна частина. Тут я вже показую, <laughs> як почала вирубуватись та наступна частина. І тут збиралися в нас гілки, перерубувались на пеньочках, на маленькі сучки, і збиралися в велику купу, щоб потім її навесні вже вивезти, щоб влізло все в одну газельку. Ну, одну-дві. Тут уже листя вигрібала, то також наводила порядок, як то кажуть, перед зимою. Треба щось вже робити, щоб на весну потім не було роботи. Е, також я скопувала грядочку, сажа, саджала малину, е, смородину білу, червону, агрус, е, яблуню, по-моєму, да, грушу, персика. Все це саджалося трішки пізніше. А, навіть їжевічку, ось, ось показую їжевічка. Це, до речі, старий кущ цієї. О, тут, до речі, ось бачите, бачите, моя любима клубничка. Ну, подивимося, як вона вродить. Щось, та, думаю, вийде. Десь тут я порядки навела, щось підрізала, обрізала. А, оце малину посадила. Тут у мене і жовта, по-моєму, і рання, і пізня, вже й забула, якщо чесно. Тут десь агрус, хоча воно й не видно. Надіюсь, все приживеться. Потім вже як оця частина дорубається, там я пізніше посаджу ще й дерева.
Буду все сама робити, копати. Ось, до речі, почала <laughs> перекопувати грядку. Все лопатою, все вручну, планую її там аж, аж до єжевіки перекопати, щоб потім по весні, можливо, десь щось посадити. Якусь зеленюшку, помідорчик, огірочок, ну, воно буде видно. Треба, як то кажуть, протестувати, що за земля, як вона родить. Оце, цю троянду я вже прибрала. Пізніше її убрала, бо воно не нужне, воно все старе. От вже показується майже, майже, майже випиляний садок, випилював його свекр, бо чоловік майже весь час на роботі, в дорозі, то наводили рад, лад ми разом. От там, до речі, зліва було трішки видно, що я саджала дерева. Там свіжість, такий свіжий ґрунт. Більш детально про ремонт всередині і інші мої переробки я буду виставляти в наступних відео. Тому буду дуже вдячна за ваші лайки, підписку та коментарі.